Вітаю! В ефірі денний огляд новин. Як минули вихідні на Рівненщині та про головне з життя краю на цю мить дивіться далі у випуску. На Володимиреччині у ДТП загинув водій фургона. Смертельна автопригода сталася 25 жовтня поблизу сіл Маюничі та Веретено. За кермом перебував 61-річний житель Вараша. За попередньою інформацією, чоловік не впорався з керуванням та злетів у кювет. Розпочато досудове розслідування. На Млинівщині внаслідок ДТП постраждав водій вантажівки. Автопригода сталася 24 жовтня у селі Маслянка. Відомо, що 34-річний керманич не вибрав безпечної швидкості, виїхав на зустрічну смугу та врізався у відбійник, після чого транспортний засіб перекинувся. Чоловіка, якого затисло в кабіні, деблокували рятувальники. Медики діагностували у нього перелом лопатки та численні забої. Днями патрульні у 44-річного водія «Опеля», який намагався втекти, виявили наркотичні речовини. У кросівках чоловіка інспектори знайшли два зіп-пакетики. На місце події правоохоронці викликали слідчо-оперативну групу. Відомо, що слідчі відкрили кримінальне провадження. На Рівненщині триває будівництво північного обходу. Важливий державний автошлях зараз активно відновлюють будівельники. Як просувається реконструкція і що вже вдалося зробити, дивіться у нашому сюжеті.
На північному обході Рівного активна фаза будівництва. Роботи тривають у межах масштабного інфраструктурного проєкту, який має важливе значення не лише для області, а й для всієї країни. Будівництво на цій ділянці було призупинено у 2022 році через повномасштабне вторгнення. Проте вже у серпні 2025-го його відновили.
На даний момент поки що виділено 51 мільйон гривень з держбюджету. І фінансування розглядають з різних джерел, остаточно невідомо поки звідки, але ніби розглядається питання про ретроактивне фінансування. Тобто міжнародні партнери будуть повертати кошти, які витрачені з державного бюджету.
Загалом із шести об'єктів, що входять до проєкту будівництва, уже завершені три, решта на стадії реалізації. У ході реконструкції дорогу переводять із нижчої четвертої в другу категорію. Це означає нове асфальтове покриття, розширення проїзної частини та зміцнення основи.
А на будівництві дозавершуються роботи, які були недозавершені до війни. Роботи тривають активно на двох ділянках. Це перша ділянка 6 кілометрів будівництва і друга ділянка 4 кілометри Реконструкції. На дві ділянки на цей рік виділено, ну не виділено, заплановано все будівництво до 800 мільйонів гривень. На сьогоднішній день вже понад 100 мільйонів по двох ділянках виконано.
Поряд завершують облаштування транспортного кільця та систем водовідведення вздовж дороги. Північний обхід Рівного розглядають як один із ключових транспортних коридорів, що з'єднає західні регіони із центральною та східною частинами України, значно покращивши логістику і зменшивши навантаження на міські дороги.
Ну, звичайно, це буде розвантаження міста таких вулиць, як Шухевича, Млинівська, тобто транзитний рух вагового транспорту з Луцька на Київ буде їхати вже тільки цією дорогою.
Завершити основну частину робіт планують уже до кінця року. Після цього на новій ділянці відкриють рух транспорту. Фінальний етап реконструкції передбачений до 2026 року. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Поліцейські та рідні розшукують зниклого 17-річного жителя Рівненського району. Саїтом Атрем Ігорович. Прикмети: зріст 170 см, середньої тілобудови, волосся русе. Був одягнений у куртку гірчичного кольору. Імовірно, що неповнолітній поїхав до Києва. Якщо вам відома інформація про місце перебування хлопця, повідомте правоохоронців. У Здолбунові сталася пожежа у господарській будівлі. Вогонь знищив частину перекриття, покриття споруди та майно всередині. Постраждалих немає. Причини загоряння і розміри збитків встановлюють фахівці. Ще одна пожежа в приватному господарстві сталася у селі Гориньград II Рівненського району. Вогонь швидко охопив господарську будівлю та загрожував житловому будинку поруч. Полум'я знищило перекриття, покриття будівлі, мотоцикл і речі домашнього вжитку. Постраждалих немає, причини загоряння з'ясовують фахівці. Безгольова нічия у волинському дербі. В рамках шостого туру чемпіонату України з футзалу рівненський кардинал «Авангард» зіграв у нульову нічию з луцьким «Любартом».
Для футзала 0-0 це рідкість, але і таке трапляється, бачите. Виходить, значить, сьогодні відпрацювали голкіпери на хорошому рівні, але реалізація та, що ми не використали. Ну, це індивідуальна майстерність наших гравців, значить, на даний момент у нас такий клас, ось і все. Ми стараємося, працюємо, але знову ж таки, бачите, і по ударам, і з ураганом так само у нас було вдосталь моментів. Але знову ж таки, я надіюсь, що у нас молода команда і це прийде з часом. Ну, на даний момент у нас от такий рівень, бачите, десь ми не можемо використати ті моменти, які ми створюємо в перших там турах. Ми десь забили, у нас були можливості, ми їх використали, а от зараз десь щось нам тяжкувато.
Нагадаємо, у минулому турі рівняни зазнали розгромної поразки від «Урагана» з рахунком 1-7. Попереду в кардиналівців виїзний матч проти «Атлетик Футзала».
У Рівному нестача донорської крові. Критична ситуація із запасами першої та четвертої груп з негативним резус-фактором і третьої з позитивним. Рівненщина отримала замовлення із прифронтових територій, а відтак потребує активізації донорів. Здати компоненти можна в обласному центрі служби крові у будні з 8 до 13:30. Синоптики Рівненщини попереджають про небезпечні метеорологічні явища. Вранці та вдень 28 жовтня прогнозуються пориви південно-західного вітру від 15 до 18 метрів за секунду. Очікується перший рівень небезпечності – жовтий. Слідкуйте за оновленнями та дотримуйтесь правил безпеки. Наразі це вся інформація про реабілітацію ветеранів, як рівняни писали диктант національної єдності і багато іншого, розповімо вже у вечірніх випусках. А оперативно про головне дізнавайтесь на онлайн-ресурсах сфери і, звісно, стежте за ефіром. До зустрічі!